Вітаю, мої дорогі, вітаю, мої друзі. Сьогодні знову ввечері ми з вами будемо говорити про, можливо, цікаві речі. Вчора ми задали питання про ДНК, я дякую, багато відповідей. От, і хочу, щоб ви більш ефективно аналізували. Мені сподобалось, що ви відгукнулись і почали відчувати, думати в цьому напрямку. Яким чином? Бо лунало там і хроніки Акаші, недалеко від істини, тіла тонкі, ну так. От. Кров зовсім далеко. Чому? Ну, бо як кров попереднього втілення перейде в наступне втілення. Це неможливо. Через кров точно ні. Отже, далі думаємо, далі відчуваємо. Я хочу, щоб ми брали мозгові штурми і духовні штурми свідомістю, розумом, серцем отримували результат. Тому давайте ще трошки порозмірковуємо з вами про ДНК, як вона передається з втілення в втілення, як ця інформація зберігається. Це надзвичайно цікаво. Мені особливо точно. Да, ну, правда, ваша, я дійсно знаю відповідь на це питання. Але, тим не менше, це не для того, щоб отримати інформацію, яку я не знав <clears throat> або не відчував. Треба її скоригувати, треба почути думку вашу, треба вам прокидатися, мої любі. Взагалі, що ви думаєте про карму і зміну парадігми відпрацювання карми з зла на добро? Це теж цікаво. Як ви думаєте, наскільки ви зможете особисто в особистих стосунках справитися з тим, щоб відпрацьовувати з близькими карму через любов, через добро? Як ви будете встигати в ситуації, коли емоції піднялися? Я кохаю цю людину. Я її люблю.
І тому емоції. Або це мої співробітники, я мушу їх берегти, я їх виховував, виховувала, я їх бережу, вони допомагають мені розвивати бізнес, тому емоції. І це ключ до перший крок до розуміння, як ми відпрацьовуємо або можемо відпрацювати карму через любов, без агресії, ненависті, без претензій, без образи, без гордині. Уявіть, що це буде за неймовірний світ. Це світ, коли ми з вами зможемо відпрацювати карму легко. Ми люди, ми народи, ми людство. І це буде неймовірно. Це буде неймовірно. Ми будемо з вами сяяти і овіювати своїми крилами любов'ю один одного, планету, Всесвіт. Ми будемо радіти і тішитися тим, що ми це змогли. Але тепер є нам над чим працювати. І тут вам у допомогу багато моїх робіт, таких як Дар Ангела, таких як Веселкова куля, ще багато по емоційному тілу, по емоційному і ментальному тілу і свідомості, і багато-багато інших. Отже, працюйте, навчайтеся, і все у нас, звісно, вийде. І ми з вами зробимо потужний крок у завтра. А завтра 31 число, і завтра ми вже отримаємо в вільному доступі роботу першого числа. Робота першого числа буде надзвичайно потужною, неймовірною. Отже, я дуже вас прошу відпрацювати цю роботу, вийти на цю роботу і бути разом. І подарувати свою молитву свого серця, відчути, як ваше серце відпрацьовує. І не думайте, що цього разу я не вийду. Цього разу виведіть ще своїх друзів, ще більше людей, поділіться, розкажіть, поясніть. Я шаную всіх, хто кожного першого числа виходить з нами працювати. Інколи це просто ваша квартира, інколи це дійсно місця сили. Ми відчуваємо нашу єдність, нас стає все більше. Так, ви відчуваєте, що виходять і інші форми життя.
Інші форми життя підтримують наш з вами порив змінити цей світ на добро. Вже, я думаю, що всім обридло жити в тому смітнику, який ми утворили, ми люди утворили з нашого світу, з нашої любої планети, з нашої неньки, з цивілізації людей. Отже, мої дорогі, ми маємо поєднатися. Ми маємо поєднатися і зробити наступний крок. Це 11-та робота, яку ми з вами проводимо. Не дивлячись на те, що були проміжні роботи, і в Істамбулі були роботи, і в Фатімі були роботи, я вам нагадаю, і були роботи в Луксорі, і були роботи <clears throat> інші, були роботи зараз в Венеції, зараз готуються роботи в Арабських Еміратах, це ритуали в Києві були роботи, в Ужгороді. Фізичні ритуали проходили в багатьох містах, в Лондоні, в Ванкувері, в Африці, в Австралії. Проходили наші з вами роботи. Звісно, найпотужніше Європа. І, звісно, і країни Балтії, і Польща, потужно Германія, потужно Франція, Італія, Іспанія. Це дуже потужно. Австрія. Дуже потужно. Дуже. Ізраїль. Потужно Ізраїль. Відпрацьовує і в проміжках, і кожного першого числа. Низький уклін кожному. Я кожного відчуваю своїм серцем. Отже, настав час поєднати свої серця 1 лютого. Буде викладено 31 січня робота. Отже, поєднуємо серця і робимо наступний крок. Мої дорогі, обіймаю вас. Я нагадую про необхідність ставити вподобайки саме під час етеру. Це для Ютуба сигнал рекламувати наші з вами бесіди. Ну і, звісно, будь ласка, і ви репостіть, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і я вам за це дуже вдячний. YouTube те любить, а я як люблю. Це просто фантастично. Тому, мої любі, отже, ми з вами єдині, і я вірю в нашу єдність, і в те, що саме цією єдністю ми з вами і переможемо вселенське зло, яке ми з вами і допустили на цій планеті, нам його і прибирати. Отже, Обіймаю всіх своїм серцем. Ваш майстер Овен Стефан.